Так, всім привіт. Значить, заміна масла на комбайні. Ну, міняю от раз у год, так, раз у сезон. А так, по надобності доливаю. Чуть-чуть бере, долив, поїхав далі. Е, так, значить, це перший раз я виїхав, там пів, пів гектара вбрав е, ячменя озимого, масло там все розколотилося, терепери. Е, приїхав, зразу злив. І. І що виходить? Зараз покажемо. Пробка, ось у мене пробка. На пробки я ставлю завжди. Де він? Ось він. Неодимовий магнітик. І там, як видно, як видно, всяка така гадость поприлипала. Стружечка. Тобто це такий доп- додатковий фільтр, скажімо так. Я так на машині поставив і на тракторцю. Так. Е, Дальше. Масло сюди входить по пам'яті, значить, вісім літрів. Якщо що, то уровень. Уровень є на щупові. вісім, вісім літрів, кажись. Е, фільтр. По фільтру я так. Такий я все беру. От е, там різьба чи три чверті, щось таке. Кажуть, специфічна різьба. Масло заливаю сюди. Блин, так вертикально вкручується знизу. Промазую, промазую тут резинку цю. Е, що ще? Е, коштує він чотириста п'ятдесят гривнів. Вроді так. Но, ось дивіться, там, де я беру ці всі діла, фільтра, ну, продавець мені каже, ну, він займається комбайнами, все видно, що в курсі діла. Е, кажу, такий-то, такий-то фільтр, ось такий, така марка. І він каже: на який комбайн? На Сампо. На Сампо буде стоять е, вісімсот гривнів чи вісімсот п'ятдесят, а на а оцей чотириста чи чотириста п'ятдесят, щось таке. Бо цей типа йде на, на John Deere, а, а Сампо на Сампо. То кажу, а яка різниця? От, ну, ціна два рази. А що там? Ну, а комбайн там який? Який, який там двигун, каже, кажу. Ну, такий до, до ста кінських сил. Ну, в принципі, і тут теж до ста кінських сил, там сімдесят з чимось. Тобто, яка різниця, що переплачувати? Хто, хто в курсі, я... Кажіть, пишіть, бо я, я щось не, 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 не дожену цього, цього не знаю що. На John Deere дешевше виходить, ніж на Сампо. В чому різниця в тих фільтрах? Чи розрізати їх, попробувати, чи що, що там побачиш?
Ну, оце так. Ну, я, я використовую це в тому році. Використовував теж ці Дональдсони такої марки. Все працює, а продавець каже, що вдруг що там щось не видерже, то щоб продавець не був, не був винен. Ну, якби провірено, все працює. Все тоді міняємо масло. Їдемо далі. Ще є що крутить.